Дякую всім підписникам каналу. Які фрази вам постійно повторюють, що вже встигли вам набриднути? Поставте вподобайку, якщо не важко. Просто перестань про це думати, кажуть мені, коли я хвилююся. О, дякую, я б ніколи не додумався до цього сам. На кожне зауваження свекрухи, що чіпляє мене за живе, я певним чином реагую. Після чого вона говорить: я лише намагаюсь допомогти, або я ж просто кажу. Трясця, як це бісить! А спробуйте їй відповісти так: ваша допомога зовсім не допомагає. Або коли ви кажете такі речі, як «я просто кажу», це змушує мене сумніватись у вашому інтелекті. Або просто почніть поводитись з нею так само, як вона поводиться з вами. Можливо, спробувавши її власні методи на ній, вона зрозуміє, наскільки це жахливо. Якщо заговорити з моєю мамою так само, як вона розмовляє зі мною чи моїм братом, то вона перетвориться на довбаного демона. Червоне обличчя, чорні очі, кипить, плюється, кричить. Ну, до прикладу, мама намагається почистити варене яйце. Я. Що такого складного в тому, щоб почистити яйце? Тебе що ніхто ніколи не вчив цього робити? Мама відповідає: не будь такою грубою. Я. Я ж просто запитую. Ну і зразу ж слідує відповідь. Якщо ти зараз не згинеш з моїх очей, то я розмажу твоє обличчя сковорідкою, так що тебе ніхто, крім мене, ніколи не полюбить. Тим часом я не можу навіть закип'ятити воду без 30 причин, чому я роблю це неправильно. І 20 порад, як це зробити краще. Після чого стандартно слідує «я просто кажу або запитую». І якщо я відповідаю якоюсь незгодою, то вона витрачає решту свого дня на те, щоб зіпсувати мій. Вам слід більше посміхатись. Я досить бадьорий екстраверт, коли перебуваю на людях, але я працюю в роздрібній торгівлі, тож як тільки я роблю свій звичайний вид обличчя, якийсь бовдур обов'язково щось скаже про відсутність посмішки. Що я виглядаю як дитина, хоча я вже досягла дозволеного віку вживання алкоголю в США. Нещодавно двоє людей подумали, що моє посвідчення не справжнє, тому що я виглядаю на 12, на їх думку. Що я занадто молодий, щоб мати стільки проблем зі здоров'ям або хронічних хвороб. Ну так, очевидно, хворіють же лише літні люди. Вам потрібно завести дітей, бо це сенс життя. Ваше життя нічого не варте, якщо ви не є батьками. З власного досвіду можу підтвердити, що вони це кажуть вам лише доти, поки у вас не з'являться діти. І тоді ця фраза перетвориться на «перестань скаржитися і очікувати особливого ставлення, ви самі вирішили мати дитину. Ніхто вас не заставляв народжувати».
У моєї двоюрідної сестри були дуже травматичні пологи, під час яких вона ледь не померла. Зрозуміло, що вона вийшла з роддому, знаючи, що більше ніколи сюди не повернеться. Але навіть у цій ситуації майже одразу ж люди вже говорили, що вона передумає, і що її доньці потрібен братик чи сестричка. Це принизливе ставлення до жінки і недбале ігнорування того факту, що вона ледь не померла. Таке наполягання на тому, що вона врешті-решт має прийти до тями і захотіти пройти через це знову, просто шокує. Але ж ти будеш такою гарною мамою. Ні, ні, Люба, не буду. Я дуже мила і турботлива з дорослими, тому я розумію, звідки походить така оманлива думка. Кожна жінка в моїй родині, яка народжувала по маминій лінії, включно з моєю мамою, страждала від післяпологового психозу. І я багато думала про це, правда. Нещодавно я зіткнулася з можливістю того, що можу втратити 100% своєї фертильності, можливості завести потомство, тому мені довелося поставити собі кілька складних запитань. Протягом певного часу мені довелося приймати гормональні препарати. Вони теж робили мене абсолютно божевільною. І я буквально плакала через те, що пролила 2 краплі води на сорочку. Хотіла холерично, вибухово реагувати. Не реагувала, але імпульс був, він був постійним і сильним, коли хтось мене дратував. Зупинка вживання препаратів відправила мене в найсильніший депресивний епізод за останні роки. Він тривав 2 місяці після того, як я припинила приймати ліки. Багато людей, які знають цю частину мого життя і чому я не хочу дітей, кажуть: ну, ти б могла усиновити когось. Але я все одно не досить стабільна для дітей. Я ненавиджу шум, ненавиджу безлад, ненавиджу прибирати за іншими і дуже боюсь мікробів. Я також ненавиджу ділитись своїм часом і грошима. Буквально кожна річ, яку я ненавиджу у житті, стосується того, з чим мені доведеться мати справу, маючи дітей. Я не хочу бути тою мамою, яка дає зрозуміти дитині, що не хотіла і не любила її. Є багато причин, чому я не підходжу на роль мами, але ніхто не хоче мені вірити. Нещодавно я встановила протизаплідну спіраль і сподіваюсь прожити з нею до кінця мого фертильного періоду. І розчарування, яке висловили деякі родичі, мене дуже засмучує. Спіраль була встановлена за станом здоров'я. Також я спостерігала за досить важким випадком вигорання опікуна. Я не хочу піклуватись про іншу живу істоту багато років підряд. Мені вже за 30, тому у мене немає можливості тягнути. Я хороша людина, ну дуже хороша, і я це знаю, але з мене не вийде хороша мама. І я це добре розумію. Та для суспільства мого небажання недостатньо. Я ненавиджу, коли люди мені кажуть, що робити, або нав'язують комплекси, а що інші люди про мене подумають. Ти пошкодуєш, що зробила всі ці татуювання. Як ти збираєшся одружуватись? З якого дива я захочу вийти заміж за того, кому не подобаються мої татуювання? Вони будуть виглядати потворно, коли ти постарієш. То бляха дивиться на стареньких і думає: чувак, ця бабця була б hot girl, якби не всі ці татуювання.
Ти повинен їй пробачити, у тебе тільки одна мама. Так, і вона знущалась над своїми дітьми. Діти не просять, щоб їх народжували. І діти не просять, щоб їм робили боляче. Серце розривається, коли я думаю про це, чесно кажучи. У мене та інших дітей, які хотіли просто бути дітьми, але їм не дозволили. Моя мама – алкоголічка, яка все-все контролює. Вона створила справжній матріархат. Поруч з нею і справді тільки навшпиньки ходити, а звертатись тільки пошепки. В її домі немає політики закритих дверей. Проте вона красива, розумна і запалює будь-яку компанію. Скільки разів люди говорили, яка вона чудова, і як мені пощастило, що вона моя мама, і таке інше. Це дуже засмучує. Що я надто чутлива. Люди можуть жартувати наді мною, бути грубими зі мною, провокувати мою депресію і тривогу. Але якщо я намагаюсь постояти за себе або звертаюсь до них їх же фразами, то я надто чутлива і намагаюсь їх ужалити. Могло бути і гірше. Є люди в набагато гіршій ситуації, ніж ти. Так, безперечно, могло бути і краще. Є люди, яким набагато краще. І що? Усім дякую за вподобайки і підписку на канал.